Кисломолочний сир 580 грам. 3 сирих курячих яйця розділяємо на жовтки і білки. Можна приготувати все вручну за допомогою вінчика. Білочки виливаємо в чашу міксера, який будемо готувати запіканку. Додаємо у білки 1/3 чайної ложечки соли. Включаємо міксер на низеньких обертах і починаємо збивати наші білочки. Ось так ми їх збиваємо одну хвилинку. Потім включаємо більшу швидкість міксера і збиваємо до піни. 100 г цукру додаємо до білків маленькими порціями. Нам потрібно, щоб наш цукор розчинився. І продовжуємо збивати білочки з цукром. Додаємо ванілін 1 чайну ложку без гірки, десь приблизно 5 грам. І знову продовжуємо збивати. Нам потрібно, щоб наші білочки добре збилися. Ось до такого стану збиваємо білки. Додаємо до збитих білків жовтки. Я ось змінила насадку і тепер на маленьких обертах починаю їх збивати далі. Нам потрібно, щоб білки подружилися з жовтками. А чому на маленькій швидкості? Щоб не сіли білки. І ось так продовжуємо їх збивати між собою до однорідної маси. Поки збиваються в однорідну масу білки і жовтки, беремо 4 столові ложки з гіркою манки і 1 столову ложку борошна перемішуємо гарненько між собою, щоб вони подружилися. Додаємо ще 1 столову ложку розпушувача і теж гарненько перемішуємо. Робимо однорідну таку суміш. І тепер маленькими порціями додаємо до білків з жовтками. Нам потрібно, щоб у нас утворилася однорідна маса.
І щоб манка із борошном набухли в жовтках із білками. І ось так продовжуємо збивати. Десь так збиваємо хвилиночок 3. У вас має вийти ось така суміш. Збираємо із стінок чаші все, що у нас там залишилося. І тепер до цієї суміші додаємо кисломолочний сир. Сметану 4 столові ложки додаємо до сиру з білками. Ось так це, дивіться, виглядає. Тепер вершкове масло 40 грам розтоплюємо в мікрохвильовій печі 20 секунд до ось такого стану і додаємо чашу міксера. Тепер на невеликій швидкості перемішуємо наші інгредієнти. Нам потрібно, щоб вони між собою добре подружилися і утворилася однорідна така сирна маса. Це десь займе приблизно хвилиночок 4-5. Якщо ж ви збиваєте вручну, перемішуєте, то теж десь виходить такий час. Тим часом включаємо на прогрівання духовку на маленькій температурі. Поки збивається наша суміш, ми з вами підготуємо. Ось дивіться, в мене деко, і я його заслала пергаментною бумагою. Поливаю трішки олії, ось так гарненько, і змащую пергамент, тому що може пригоріти. Ось так легенько змащуємо. Тим часом у нас ось до такого стану розмішалась наша суміш. Ось такий вона має вигляд. І тепер виливаємо нашу суміш в деко. Гарненько розміщуємо по деку. Ось так, щоб гарненько розподілилось.
І ось такий це має вигляд. І тепер ставимо в розігріту духовку при температурі 180 градусів десь на 35-40 хвилин, в залежності від того, в кого яка духовка. І ось дивіться, яка вийшла смакота. Послухайте, як шкварчить. Аромат я вам не можу передати на всю кухню. І зараз ми її розріжемо, нашу запіканку, і подивимося, яка ж вона в нас всередині вийшла. Дуже ароматно пахне, ніжна, приніжна. І ось так, дивіться, зараз я вам покажу, як це виглядає. Ось така, дивіться, вийшла краса в мене. Ви тільки гляньте. Ароматна, ніжна і я впевнена, що дуже смачна. Трішки терпіння, трішки часу, і у вас на столі ось така смакота. Дякую вам за перегляд мого відео. Готуйте і смакуйте, у вас теж вийде. Ось дивіться, яка вона всередині. Ось бачите? І вона дуже-дуже ніжна. Додаємо сметанки, дивіться. Можете додати варення, хто як любить. І у вас виходить ось така смакота. Готуйте і смакуйте. Всім смачного!